Від скрипкових мелодій та балету до модного дефіле івано-франківська дизайнерка Вікторія Хоминець презентувала колекцію «Cherry Life» – «Вишневе життя». Надихнулася авторка символікою дерева, яке у багатьох культурах власне й асоціюють із життям. Класичні чорно-білі, вишукані шоколадні та гостромодні біло-червоні кольорові мікси. Вся ця розкіш яскравих барв втілилася не лише у вечірніх та коктейльних сукнях із королівськими шлейфами, але й інших цілком небуденних комплектах вбрання із легких прозорих тканин.
Все витримано, все чудесно, на найвищому рівні, лаконічно, без всього зайвого.
Гарні рішення, гарні кольори, настрій підвищується, розумієте? Це дійсно колекція Cherry Life.
Цей показ, каже дизайнерка, реалізація давньої мрії. Колекція Cherry Life є надзвичайно особистою, адже у ній Вікторія відтворила власні емоції та відчуття. За 3,5 місяці виносила ідею та втілила її на практиці. Працювала здебільшого пізніми вечорами, адже без зайвих глядачів муза навідує значно частіше. У авторському вбранні багато ручної роботи, виконаної дизайнеркою самотужки. А от створити ексклюзивні аксесуари, які доповнюють два десятки образів, допомогли друзі.
Все, що я хотіла сказати, інколи щось болить. Я передала це в своїй творчості. Надіюся, глядачі мене зрозуміли. Ну, принаймні взяли щось для себе з цього.
На нові творчі експерименти дизайнерку надихає передусім спілкування. Ще не встигла завершити одну колекцію, як вже з'явилася ідея наступної. Вона буде присвячена коханню.